Всім привіт! До вашої уваги лот одяг жіночий мікс бренду Blue Motion. Є різних забарвлень. Розмір від S до L. Матеріал бавовна та поліестер. Джинси та штани в лоті буде чотири одиниці. Кардигани сім одиниць. Так, сукні одна одиниця. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту дві тисячі шістсот десять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті сімнадцять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!